Легендарне місце Дніпра, кафе «Хвилинка». Я Баритон, це Світ закладів, і сьогодні ми робимо огляд на цей шедевр. Ходімо! Інтер'єр тут трохи олдскульний, але все ж таки яка атмосфера. Зазвичай ми любимо сидіти ось тут, на літній терасі. Це легендарне місце, в якому можна реально класно посидіти, смачно поїсти і, до речі, дуже вигідно. Ціни тут реально ваблять. Погодьтесь, друзі. Я був тут ще до того, як це стало мейнстрімом, а взагалі це місце набуло другої популярності після того, як тут побував чоловік Дорофєєвої. Кацурін. У нас тут прям поляна, лаваш, курячий шашлик, свинячий шашлик, салатик овочевий. До нього ще соус, мариновані грибочки, а також шубка.
Смажена картопля, особливо ось ця скоринка, в поєднанні з цим соусом, прям дуже-дуже смачно. Відчуття, наче ти вдома.
Ви розумієте, за чим я прийшов? Я прийшов сюди за шашликом, тому що навіть легендарна жіночка його тут смажить. Свинячий та курячий шашлик, тут персик.
Оселедець під шубою має дуже яскравий смак, але для більшого контрасту я б додав оселедцю. А так норм.
Окремої уваги заслуговують грибочки, вони дуже класно промариновані, пасуватимуть до картопельки, до шашликів, а особливо самі знаєте до чого.
Нам принесли рахунок, ось такий чек. 1620 гривень за цю поляну. Я вважаю, що ми дуже вигідно посиділи. Тут дуже атмосферно, ностальгічно і взагалі смачно. Тому однозначно рекомендую. А ви, друзі, пишіть, куди завітати ще. До зустрічі! Я люблю хвилинку! <laughs>